Спекотній сезон в аптеках АНЦ Копійка Шар.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс, і все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий hard drink зі справжнім лимонним соком. Майкс Hard Drink. За кожним Майкс стоїть лимон.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о 6:00. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Хом'ячу на ніч. З чіпсами. Граю в теніс з чіпсами.
Пішов похід з чіпсами.
Саджаю картоплю з чіпсами. Засмагаю з чіпсами.
Чіпстерс – справжні чипси для справжнього чілу.
В новому епізоді «Шуржнів в метро». Знижка до 50% на весь асортимент засобів для прання «Персіл». І ще понад 1000 товарів зі знижкою до 50% цілий тиждень.
А картка «Метро» в боті чи додатку за 2 хвилини.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває 24/7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до 9 червня у Комфі пральна машина Деу з інверторним двигуном всього 11 599 гривень.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, де є п'ятикомпонентний склад, який полегшує симптоми хронічного захворювання вен. Рекомендовано прийом по одній таблетці до 3 місяців. Відтепер спосіб застосування та дозування вказано на зворотному боці пакування. Прийом Детралекс допомагає зменшити симптоми варикозу. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Історію та велич добре видно на правому березі. А на лівому як зростає місто. Київське від Оболонь. Добре по обидва боки Дніпра.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є Стоматофіт – натуральний розчин, екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Київстар надає суперсильний безлім для безлімітного.
Ірка? Та що сестра Славки?
Обирайте свій безлім на інтернет, СМС або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Фінал Ліги чемпіонів тільки на Мегого. Європа затамувала подих перед головним матчем сезону. Чи закінчить казку Борусії Реал із Луніним у воротах? Дізнайтеся 1 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад 35 років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське, віддані своєму.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Багато хто каже, що Прага – пивна столиця світу. Старопрамен. Зварено експертами для експертів.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
По фану?
Чорний колір мені пасує.
І та інша виглядає фантастично.
Оце поворот.
Люди у чорному. Усі частини у вихідні о 18:30 на новому каналі. На тебе чекають професійна підготовка до виступу, справжні зіркові тренери та неймовірні дуети. Повню анкету на сайті нового каналу вже зараз.
Бік Боб – енергія життя нон-стоп. Арахіс на роботу заряджає, кранч на пригоди натякає, кукурудза напоям пасує, попкорн враження перегляду дарує.
Розповім правила гри. Якщо учасник